У вівторок, 31 грудня, сумська громада попрощалась із хоробрим захисником України, 27-річним головним сержантом Владиславом Лисянським. Життя прикордонника обірвалось ще 22 грудня поточного року під час виконання бойового завдання на одному з найгарячіших напрямків фронту. Рідні, знайомі та бойові побратими живим коридором пошани з прапорами та квітами, приклонивши коліна, провели з рідного дому в останню земну путь вірного сина України, її хороброго воїна-оборонця Владислава.
Владік завжди був показовим хлопцем, порядною людиною, яка ніколи не пройде повз, якщо тобі важко. Він був дуже розумним хлопцем, дуже.
Він був дуже щирим. Він, ну, хлопці його всі дуже любили, люблять. Це дуже велика втрата.
А яким він, власне, як воїн був?
Він був хоробрим. Ми з ним разом навчалися в школі. Владислав, я з ним почав служити в 20-му році. Зустріли війну, разом були. Ну, дуже хоробрий, дуже.
Новий рік ви разом в окопах зустрічали.
Новий рік в окопах зустрічали. Це дуже велика втрата.
Це велика втрата на сьогоднішній день. Влад був, я навчала Влада в початковій школі, це був завжди позитивний, завжди дитина, яка весь час посміхалась, ніколи нікого не обіжала, була дуже відповідальною з самого маленького і весь час, скільки його знала. Дуже приємно було спілкуватися, в нього було багато друзів. І завжди згадка про нього була, як про прекрасну дитину, прекрасна родина. Всі завжди, завжди підтримували, завжди були в колективі, завжди спілкувалися. Дуже тяжко зараз чути цю новину, сприймати, що Влада немає. Правда, війна забирає найкращих.
Владислав Лисянський назавжди залишиться яскравим прикладом самовідданої любові до рідної землі, українського народу та обраної професії. Ще в 2016-му чоловік вирішив піти по стопах батька Олексія Миколайовича, який 30 років свого життя присвятив військовій службі в прикордонному відомстві. Владислав, маючи гідний приклад, став професійним воїном-прикордонником. Повномасштабне вторгнення зустрів на Чернігівщині і, отримавши в результаті мінометного обстрілу поранення руки, все ж таки гідно виконав завдання з прикриття даного сегменту державного кордону. Восени 2022 року Владислав разом зі своїм підрозділом брав участь у звільненні українських населених пунктів під час контрнаступу на Харківщині. Уже з літа 2023 року виконував бойові завдання на Лимано-Куп'янському напрямку. Згодом давав гідну відсіч окупантам на Сумщині.
Залишаючись до останнього свого подиху вірним військовій присязі. Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть та завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Владислава.
Давно знаю бойця, з ним починали, ще він прийшов якраз. Я в підрозділ попав, і він попав у 19-му році. Відповідальний, крутий чувак. Як так сталося, не можу навіть представити. Характер помірний, сам здоровий хлопець, гарний. Ніколи не поганого слова, нікого не обіжав, відповідально відносився до своїх обов'язків. Крутий чувак, одним словом. Батько військовий, батька також знаю.
Дуже гарний хлопчик, порядочний такий, ну що можна сказати, людина гарна. Він, так я розумію, в десантно-штурмовій бригаді був, воював на Курському направленні там, да. Ну, дуже скорбимо дуже. Вся вулиця, ви бачите, що робиться. Людей дуже багато, жалко хлопця.
Із Великої війни Владислава не дочекалися дружина, батько, мати та сестра. Загибель українського захисника – це страшна біда не тільки родини Лисянських, це горе всієї нашої громади і невиправна втрата для України.
Загинув хлопець, дуже жалко. І життя не прожив, що він бачив у житті нічого. Молодий хлопець, 27 років. Ні після себе, ні діточок, нічого. Дружина в нього є. Там десь є дружина. Оце таке у нас горе настигло. Що ж йому сказати?
Одним словом, солдат бойовий.
Да, загинув хлопець у бою.
Дуже добрим, статним, такий дуже сильний чоловік, ніколи нікого не ображав, завжди був на позитиві, і весь клас його дуже сильно любив.
Відспівали відважного Владислава Лисянського у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України. Мужнього воїна-оборонця з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.